Денисюк Володимир Петрович, позивний Тихий. Оператор відділення безпілотних авіаційних комплексів розвідувального взводу. Народився 13 травня 1992 року в селі Чайчинці Лановецького району Тернопільської області в сім'ї Денисюка Петра Дмитровича та Денисюк Лідії Кирилівни. Володя зростав кмітливим та допитливим хлопчиком, вирізнявся наполегливістю та гострим відчуттям справедливості. Як старший син став надійною опорою та підтримкою для батьків, сестри Ольги та братів Петра і Василя. Був вірним другом та хорошим порадником. У 1998 році пішов до першого класу Чайчинецької загальноосвітньої школи перших-других ступенів, де навчався впродовж 9 років. Таким його пам'ятає перша вчителька Васюрина Оксана Іванівна.
Усміхнений, симпатичний, завжди веселий і енергійний, з допитливим зацікавленим поглядом. Хлопчик із відкритим добрим серцем. Серед дітей виділявся своєю щирістю і привітністю. На уроках завжди був уважним, старанним та відповідальним. Серед однокласників чуйним, доброзичливим, надійним. Таким Володя назавжди залишиться у моїх спогадах. Золота дитина, найкращий учень. А тепер герой, який віддав своє життя заради майбутнього кожного із нас. Невимовний біль втрачати молодих хлопців, які ціною власного життя виборюють волю і свободу нашої батьківщини. Світлий спомин про Володю завжди житиме в серцях усіх, хто його знав, любив.
Пізніше, у 2007 році, Володя перейшов до Снігурівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, де навчався ще 2 роки. У 2009 році вступив до Кременецького гуманітарно-педагогічного інституту імені Тараса Шевченка, де навчався до 2014 року і отримав повну вищу освіту за спеціальністю технологічна освіта. З 2015 по 2016 роки Володимир проходив строкову військову службу в полку Президента України та в почесній варті. Зарекомендував себе як сміливий, рішучий, старанний солдат.
Також був нагороджений подякою за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, зразковий строєвий вишкіл, участь в забезпеченні заходів на державному рівні та з нагоди звільнення з лав Збройних сил України. У січні 2023 року Володимира призвали на військову службу. Він проходив бойову підготовку у місті Мукачево. У квітні 2023 року його батальйон відправили у Запорізьку область. Володимир служив у 33-й ОМБР оператором відділення безпілотних авіаційних комплексів розвідувального взводу 2-го механізованого батальйону. Його цінували командири і любили побратими. Знали, що вирішальну мить не підведе. В нелегких, сповнених небезпеки буднях минали дні служби. Він мріяв про перемогу, але не судилося. 16 червня 2023 року загинув, виконуючи бойове завдання у селі Мала Токмачка Запорізької області. Володя віддав найцінніше – життя за незалежність та цілісність України. Похований Володимир Денисюк 25 червня на сільському кладовищі у рідному селі Чайчинці Борсуківської громади. Його мужність, справедливий характер, яскрава посмішка та ясні очі залишаться назавжди у серцях та пам'яті рідних, друзів та знайомих. Вічна йому пам'ять і слава! Герої назавжди поміж нас!